Важке літо зі складними боями. Так, заступник командира третьої О Ш Б Максим Жорін прокоментував ситуацію на фронті. Він заявив, що окупантам не вистачить сил взяти Харків, але перед ними це завдання і не стоїть, адже росіяни розтягують ресурси української армії. Ну і також Жорін підкреслив, що на сумському кордоні дійсно відбувається накопичення і перекидання сил ворога. За словами Жоріна, посилення тиску однозначно буде, і це ми вже бачимо з даних розвідки, каже він, але це все одно більше схоже на завдання з розтягування наших ресурсів, послаблення сил на інших напрямках і зменшення наших резервів. А от план наступу росіян на харківському напрямку за версією The Economist передбачав бліцкріг, який між тим не вдався. На думку журналістів, видання окупанти планували вторгнення на півночі Харківщини на п'ятнадцяте-шістнадцяте травня, але з невідомих причин розпочали його десятого травня. Висунулись двома напрямками з обох боків Печенізького водосховища. На західному вони планували дістатись Борщова протягом сімдесяти двох годин, щоби підійти на відстань обстрілів Харкова зі ствольної артилерії. Втім, дев'яносто друга бригада відкинула окупантів. А от на східному фланзі вони планували прорватися через Вовчанськ аж до селища Печеніги. Втім, застрягли у північній частині міста. Зе Ес У придушили наступ і бліцкриг провалився. От про таке пишуть журналісти видання The Economist, а ми поговоримо про ситуацію на Харківщині, на Сумщині, загалом на фронті з Денисом Поповичем, військовим експертом, який доєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Денисе, ну от з вашого дозволу, давайте розпочнемо з Харківщини, все ж таки з того, що пише «Економіст». От кажуть, що там п'ятнадцятого-шістнадцятого травня мали наступати, чомусь скоригували плани. Загалом я задався питанням, ну, в принципі, цікаво, звідки журналісти «Економіст» могли отримати план російського наступу, але, ну, на вашу думку, чи дійсно цей план був? І якщо так, то чому він провалився, скажімо так?
Ну, безумовно, будь-які наступальні дії, вони не можуть виконуватися і починатися без плану. Тобто має бути замисел, має бути оцінка сил та можливостей, має бути, зрештою, ціль, тобто куди вони наступають і які цілі вони, які цілі вони переслідують. Тому, безумовно, якийсь план був. Е, мені зараз важко сказати, звідки журналісти видання The Economist отримали ці дані стосовно планів Російської Федерації щодо наступу на Харківщині, але вони виглядають доволі реалістично. Тобто можна, в принципі, повірити, що вони ставили перед собою такі завдання, як от пробитися через Волчанськ, Волчанськ далі в бік Куп'янська і зайняти такі позиції безпосередньо перед Харковом для того, щоб взяти його під вогневий контроль. Ну, мається на увазі під вогневий контроль безпосередньо артилерії, артилерійських засобів. Зараз вони і так бомбардують Харків і ракетами, і кабами, і так далі. Але взяття Харкова на півоточення, взяття під контроль міста для того, щоб бити по ньому, по ньому з артилерії, так, це цілком, в принципі, виглядає реалістично.
Е, ну, що, що їм завадило реалізувати цей план, на вашу думку, яким чином нашим Збройним силам вдалося поламати ці плани?
Ну, явище, яке допомогло зруйнувати росіянам ці плани, називається наступним чином – Сили оборони України. Тобто, попри всі труднощі, там, попри якісь проблеми, які висвітлювалися, там, де-інде відсутність фортифікацій, підсилення, там, проблеми з управлінням, от, так чи інакше, Сили оборони України виконали своє головне завдання. Зараз вони близькі до того, щоб повністю зупинити ворога, і вони зірвали ці плани, про які зараз ми з вами ведемо розмову, спираючись, знову ж таки, на ті джерела, які є в відкритому доступі. Так чи інакше, очевидно, Вовчанськ вони планували захопити в найближчі терміни після початку наступу. Тобто найкоротше, буквально там протягом лічених днів. От, але це їм зараз не вдалося зробити, і зараз вони знаходяться на північних околицях цього міста, бої продовжуються. Ну і за даними офіційними місцевої військової, військової адміністрації, зараз ситуація там потроху стабілізується.
Ситуація стабілізується, так, я теж про це читаю, але от повертаючись до того, що знову ж таки писали журналісти «Економіст», я звернув, ну вони ж там теж наводять цитати там якихось людей там з політикуму, яких не називають джерел, але називають натомість навіть прізвища деяких військових. І от один з них там сказав таку річ в цій статті The Economist, я навіть процитую, він каже, що є проблема ще в нас в чому, так, загалом з керівництвом війська. Він каже, Зеленського тримають в теплій ванні, і президент повинен налаштуватися на ситуацію на місці, а не мавпувати Путіна, людину, життя якої обертається навколо паперів, які йому приносять його помічники. І, і, і от мене трішки збентежила ця історія, тобто, от, а наскільки, ну, от, за вашими, ну, за вашим розумінням, є от об'єктивною оцінка ситуації цієї одним з військових?
Ну, стосовно Володимира Зеленського, зараз не готовий це коментувати. Звідки це взялося, що це за військовий і звідки у нього така інформація. Можливо, це його власні враження цієї людини. Тим паче, що, можливо, це його власна думка. Ну, якщо він має таку власну думку, ну, то його власна думка.
Ну так, я от хотів почути вашу, тому що, ну, це такі не, не, не дуже, скажімо, улесливі історії, вони виходять на сторінки західних там видань і, і, і відповідно хочеться зрозуміти, наскільки що до чого. Добре, пане Денисе, загалом розвиток ситуації на Харківщині от найближчим часом, як, як ви бачите?
Ну, ворог буде намагатися далі тиснути, оскільки так чи інакше е- є вірними плани, ті, що виклав The Economist, або вони не є вірними, але так чи інакше перед ним стоїть, і це очевидно завдання захопити Вовчанськ. Е- і зараз вони намагаються його обійти, атакують його в лоб, але стоїть таке завдання. І друге завдання – це, безумовно, наблизитися до Харкова максимально. Не штурмувати Харків, а наблизитися до нього, щоб взяти його під вогневий контроль артилерію. Ну, це фактично є зараз наочно. Тому ворог, як видно, буде намагатися далі цих планів досягати. А наскільки йому це вдасться, то вже залежить від можливостей та вмінь Сил оборони України. Як бачимо, що вони, їм вдається зупиняти цей поступ, цей поступ ворога. Наразі ситуація така, що е, плани ворога, щоб ми відтягнули свої резерви для того, щоб там вдарити в іншому місці, ну вони не до кінця справдилися. Так, скоріше зараз і ворог, і противник змушений свої резерви відтягувати, в тому числі з Лимано-Куп'янського напрямку, він є найближчим, для того, щоб підкидати свіжого палива цей, цей вогонь на Харківщині. І зараз є непідтверджена інформація, підкреслю, непідтверджена інформація про те, що цілком можливо навіть з Сумського напрямку, де вони намагалися, збиралися перейти кордон, щоб створити нову, нову точку впливу, нову точку, значить, гарячу точку на кордоні, навіть звідти вони можуть перекидати війська.
Ну от, власне, е- і про це ж в Держприкордонслужбі так само говорять, та й Буданов, ну, словом, є такі тривожні історії навколо Сумщини, так, тривожні повідомлення. А які в них там є дійсно спроможності, пане Денисе? В росіян я маю на увазі. Тобто,
Ну, якщо ми е, приймемо загальну кількість військ, які були розташовані е, напроти Сумського кордону в Сумській області і напроти, напроти кордону з Харківською областю, ну, з різними областями, то загальна кількість там нараховувалася десь приблизно п'ятдесят-п'ятдесят три тисячі військовослужбовців російської армії. З них там тридцять-тридцять п'ять тисяч було напроти Харківщини, відповідно, біля п'ятнадцяти тисяч було, тринадцять-п'ятнадцять тисяч було довкола, довкола Сумщини. Ну, тобто, фактично можна казати, що перед Харківщиною було втричі більше військовослужбовців російської армії, ніж, ніж перед Сумщиною. Це означає, що на обмежену операцію, прикордонну операцію в Сумщині ворог може спромогтися, а на просування з метою захоплення Сум, то, безумовно, на це в них не буде вистачати сил.
тут ще питання в тому, що от, знову ж таки, якщо говорити про кордон, там, як, ну, принаймні, знову ж таки, буду спиратись на, на, на заяви офіційні, пан Демченко, речник Держприкордонслужби, каже, що от по Сумській області тільки кордон п'ятдесят, п'ятсот шістдесят кілометрів. І от питання, а чи За вашим розумінням, за вашими даними, і, і в контексті тих розмов, які останнім часом, і, і того такого галасу, який лунає навколо недосконалості будівництва фортифікаційних споруд. От питання, чи встигли ми там, ну, укріпити оцю лінію кордону п'ятсот шістдесят кілометрів? Це, це ж немало. Чи так добре в нас все з цим, як нам розказують?
Знаєте, ситуація, ситуація така, що відповідь на ці питання, які, безумовно, кожен з нас ставить, дасть лише реальна справа. Наскільки ці укріплення є якісними, наскільки ці укріплення здатні стримувати ворога і наскільки вони готові. Тільки реальна справа дасть відповідь на ці питання. Тобто є доповіді, там є відкриті джерела, які там кажуть про те, що укріплення присутні, але коли Російська Федерація, коли то якщо Російська Федерація перейде в кордон в Сумській області, ми зрозуміємо, на превеликий жаль, не раніше, наскільки ці укріплення були готові.
Пане Денисе, тоді ще на завершення, от просто почитав цікаву таку заяву речника Хортиці Назара Волошиного, так, який сказав, що це вже там йдеться про Луганську область, але просто цікаво має, каже, на одному з напрямків ворог пересувається на цивільних автомобілях з Тульської області на територію Луганської, кількість до шестисот осіб. А що це може бути за тактика, отака пересування росіян, перекидання там якихось російських сил от під виглядом цивільних? Щоби що?
Ну, це, це цілком можливо те, що просто не вистачає техніки, серед іншого, для перекидання військ. Це теж цілком може бути можливо. Бо на фронті непоодинокі випадки, випадки фіксуються, коли ворог взагалі атакує на мотоциклах.
На мотоциклах, так.
Ну, зокрема, робота мотоцикли, гольфкари, багі. З цим вони заскочують населені пункти, значить там вивішують свої ганчірки, кажуть, що населений пункт наш, а потім їх знищують. Це цілком можливо, що в них не вистачає просто техніки. І зараз вони використовують цивільний транспорт для того, щоб перекидати війська. Ну, тобто це припущення має право на життя.
Ну, це, вочевидь, швидше добре для нас, ніж ані, раз в них не вистачає техніки. Дякую дуже, пане Денисе, за роз'яснення.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий експерт, обговорювали ситуацію на фронті.